Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій. Ми повернулися з відпустки з отцем Романом. Продовжуємо «Скептика». І
Він повернувся, я ні.
<laughs> якщо раптом вас дещо бентежить мій голос, все нормально, це тільки голос. Отже, давайте спробуємо так. Я буду перераховувати принципи, а ви будете реагувати, чи ці принципи вам близькі, чи вони є не близькими до вас. Добре? Я просто назову кілька принципів. Наприклад,
Креативить.
так, співчуття до людей. Це вам близько?
Думаю, так.
Так, одне так. Боротьба за справедливість.
Ну, так. <laughs>
Недоторканність людського тіла. Ви поважаєте недоторканність людського тіла?
Ну, так.
Повага до чужих свобод. Поважаєте свободу іншої людини? Чи вам близький науковий принцип пізнання світу? Чи тут половина на половину?
Ні, чому близький, так.
Близький.
Ну, так.
Угу. Оце 7 принципів сатанинського храму. Я вітаю вас, отче.
Сатанинського чого?
Сатанинського храму.
А, храму?
Так.
Ну.
Тобто ви з усіма базовими принципами...
Хоче мене до <laughs> сатаністів записати.
Ви з усіма сімома принципами, основними принципами сатанинського храму є згідні. І це, звичайно, радує, коли католицький священник опиняється в такому близькому відношенні саме до сатаністів.
Ну, я би міг би сатанистів запитати ті самі запитання і сказати: о, ви дуже близько до християнського світогляду.
Отже, правда, що християни продовжують гарних жінок вважати відьмами?
Ні, неправда, і ніколи не вважали.
Так не вважали, да?
Ні.
От чого я зараз поставив це питання? Тому що, можливо, як і у людей світу є уявлення про християнство, якесь дуже далеке і відірване від реальності, так і ось ці принципи, які ми проілюстрували з нами, показують, що це нормальні люди, які розділяють нормальні для загалу людей універсальні цінності. І ці люди є сатаністи. Тож, можливо, не треба їх так стигматизувати, як їх стигматизують християни.
Ну, це дуже загальне вираження слова сатаністи.
Угу.
Тобто, що кажуть християни? Християни кажуть, що є чимось абсолютно злим, поганим поклонятися сатані. І що сатана – це є жива істота, яка прагне згуби людського роду, людини, прагне її вкрасти в неї вічне спасіння, отак можна сказати. Натомість, якщо йдеться про людей, і ну, в чому полягає стигматизація, не знаю, сатаністів християнами?
Ну, якщо ми в християнському середовищі скажемо, там, привіт, я сатаніст, я Олексій, я сатаніст, то люди будуть перелякані. Ну, погодьтеся, це реально.
Тому що поклонятися сатані то є страшно насправді. А те, що хтось намагається до цього допасувати якусь ідеологію, так як той згаданий храм, про який ти згадав, ну, нічого не міняє насправді. Сатана завжди залишається сатаною.
Мені здається, що це просто назва сатанинський храм, наприклад, сатаністи, а це може бути просто якимось таким пошуком себе. Тим паче, що людина розділяє нормальні принципи, які близькі і вам, християнину, священнику і так далі. І от, власне, коли ми впізнаємо одне одного, я вас, християн, а ви, наприклад, пізнаєте сатаністів, то нічого страшного в цьому немає, виявляється.
Ну,
І це нормальні люди, які так само можуть ввічливо поступитися вам в транспорті, як старшій людині. От.
ні, я не кажу, що це люди, які там з рогами ходять, якби, ні, або я кажу, що є чимось злим поклонятися сатані, який є духом зла, з точки зору християнського откровення, бо християни не придумують якихось правд віри, ми їх відкриваємо, те, що написано в Святому Писанні, те, що говорить нам передання церкви. І те, що хтось шукає себе і знаходить себе, не знаю, в якійсь сатанинській ідеології, скажімо, або не знаю, чи це можна назвати, ну, якійсь псевдорелігії хай буде, то це невдалі пошуки себе.
В храмі сатаніст.
Невдалі пошуки себе. Ну, тут, я думаю, що треба нам було би визначитися з термінологією.
Ну, мені здається, що є принципи, які близькі вам, християнам, наприклад, по плодах пізнаєте їх.
Якби.
І от ми бачимо, що є плоди, тобто людина, яка сповідує ось ці сім принципів, напевно, вона не може свідомо, системно, програмно, тим паче, робити зла в християнському розумінні цього слова.
Ні, то ви зараз сказали про якісь сім принципів якогось храму, якого я не знаю, скажімо, ні. Я можу безліч навести інших прикладів, де, наприклад, сатаністи поплюжать храми, профанують.
Давайте просто найближчий приклад, який відбувся в Україні.
Дальше.
Файне місто, фестиваль місяць тому, десь приблизно так, виступав польський польськомовний гурт «Батюшка» і, використовуючи обрядовий одяг православних священників, які частково мешкають на тій частині воєводства, звідки цей гурт, вони використовували ось цей антураж зовнішній для того, щоб співати, для того, щоб епатувати публіку.
Окей.
І потім в усіх соціальних мережах, де, значить, християни прописалися, Почалися зойки, кошмар, ужас. Це ж наша богобоязлива Галичина, а виходить і так далі. І мене дивує, що просто люди, які ввечері одягнулися і вільно провели час, як вони це хочуть робити, викликали такий великий ажіотаж саме у християн.
І
Що страшного в цьому?
ну, страшно насправді те, що виступ цього гурту в Україні, в Тернополі, показує, наскільки Україна стала дехристиянізованою. То чому цей гурт приїхав? Ну, значить, тому що його тут очікували, тому що є, не знаю, попит на цю музику, на такого роду креатив, скажімо так. Але тим не менше, то, що там відбулося,
Але чим страшний цей креатив? Ви використовуєте одні обрядові штуки, вони використовують інші.
страшний, страшний, перш за все, для них,
Чому?
тому що сатана є реальною особою, є тим, хто хоче згуби вічної. Ми, як християни, розглядаємо це з точки зору християнського откровення і з точки зору кінцевої мети життя людини. А тою кінцевою метою є вічне щастя з Богом, якщо так, не вдаючись в деталі, спрощено сказати. Відповідно, коли хтось віддаляється від Бога і починає поклонятися сатані, духові зла, який був першим тим, хто відійшов від Бога, ну то, відповідно, сам собі працює на свою власну згубу. Натомість те, що відбулося в Тернополі, ну, це ясно, що це є акт святотатства певний.
Святотатство на концерті – це не меса, це не богослужіння.
Так. Це звичайно, що це, ну, якщо завжди, коли ми говоримо про гріх і про святотатство, то мусимо брати до уваги взагалі контекст, тобто, чи це є люди, ну, хто,
Контекст певний. Це світський фестиваль музики, де люди вільно,
ну, по-перше, треба було взяти, чи це люди є віруючі, так? Чи вони є, не знаю, охрещені, ці люди, які там виступали, так?
наприклад,
Ну, безліч з них, думаю, що багато з них так. Відповідно, то й можемо говорити тут про святотатство. Там не тільки був цей гурт, там були інші гурти з такого характеру, і там була імітація така, ну, абсолютно прикра святих таїнств, там хтось переодягнений в священника там причащав, в лапках, ясна річ, пивом, давав шлюб, хто там забажав, там, і там кропив, там, ну, були якісь абсолютно такі недостойні християн речі.
Отже, я можу сказати так, що ця естетика вам не близька.
Угу.
Абсолютно не близька. І, ну, я думаю, що це є образа релігійних почуттів. До прикладу, що вони собі приватно так там переконані. Так. Але якщо вони приїжджають в країну, де є багато християн,
Які хочуть на них дивитися і їм аплодують.
Ну, аплодують.
Вони ж не завалилися в храм, де люди апріорі не хочуть цього бачити, не хочуть бачити таке позиціонування. Вони вільно виражаючи свою волю, творчість, зустрілися з...
Ну, тим не менше, це не був закритого типу, якби, захід.
А де вони мають? В бункері зустрітися?
Ну, вони всюди є, вони є потім в медіях. Це є образа релігійних почуттів.
Мені здається, що це проблема християн, що вони висмикують з медіа те, що хочуть висмикувати, піднімають свій войовничий зойк, що от сатаністи. Якби, наприклад, християни про це не писали, я би про це, наприклад, не дізнався взагалі. Ну, от просто не дізнався.
Ні, про це варто писати, щоб показати проблему, що, ну, насправді проблема яка є.
Проблема, що у вас одна естетика, а у них інша естетика. Я правильно розумію?
Ні, це не мова про естетику. Те, що вони там собі мають, ну, що значить естетика? Це так якби є речі, які є святі для людини. Зокрема, є святі для християн, є святі для церкви, є святі для держави. Ну, якщо би я поїхав в якусь державу і одягнув би, не знаю, недостойним чином, не знаю, в вигляді прапора або національних якихось символів, це була би образа тих людей. Відповідно, якщо хтось приїхав в нашу країну і вживає символів недостойним чином, які є святі для мільйон людей, то очевидно, що є образа тих людей. Тобто, ну, це є образа цих людей.
Хоча можна сказати, що...
Як би не було, ну, я погоджуюсь, що в Україні багато номінальних християн, багато з тих номінальних християн пішли дивитися цей концерт, на жаль. Але є багато християн неномінальних, які приходять в церкву, які вірують. І, ну, це є образа, абсолютно образа. Причому там використовувалася ікона Богородиці. Ну, це так, як образили мою маму, ну, мою матір. Ну,
Тобто ви залишилися ображеними, ви особисто після цього концерту, після того, як ви про нього дізналися.
так. Ну, я це ображає мої релігійні почуття. Я вважаю, що це недостойна поведінка навіть для гурту. Вже абстрахуючи на той факт, чи в них там така естетика, чи сяка естетика, це абсолютно недостойна поведінка по відношенню до людей, до країни, в якій вони гостюють. Конкретно це був гурт з Польщі, «Батюшка». Та.
Хоча
Вони не тільки це робили, вони там співали їхні пісні, це теж перекручені слова літургій, Ну, це богохульство, однозначно богохульство.
Отже, а якщо ми спробуємо це сприйняти по-іншому, давайте я вам запропоную, що ви думаєте з цього приводу. У нас є така, в принципі, традиція пародіювати відомих людей. Якщо брати на рівні великих соціальних структур, то, ну, умовно можна сказати, що церква є оцією відомою постаттю протягом тисячоріч. І, відповідно, ці сатаністи, вони дуже далекі від мейнстріму, вони ніколи ним не були і не будуть, вони просто пародіюють. І якби відома особистість кожен раз ображалась би: ой-ой-ой, ви мене спародіювали, ой-ой-ой, от мені ось це не сподобалося. Це виглядало би смішно і жалюгідно. І от якщо я перекладаю ці поняття пародії і церква як велика постать, яку, звичайно, будуть пародіювати, бо вона мейнстрім, а інші не мейнстрім. І церква кожен раз, за кожним разом буде ображатися, то це так само виглядає жалюгідно. Якщо це так сприйняти, чи вам так сприйняти не вдається?
Ну, я думаю, що це неадекватне сприйняття, ну, бо церкву не можна порівняти до якоїсь, не знаю, постаті, типу поп-зірки якоїсь, типу, або ще там.
Церква створює мейнстрім, так само, як і особа.
<laughs> Ну,
Створює мейнстрім. І, відповідно, те все, що не є мейнстрімом, пробує обіграти мейнстрім, з ним діалогувати, в тому числі в формі пародії. В тому числі.
я готовий, якщо хтось хотів би, не знаю, в даному випадку йдеться про віру мільйон людей. І про речі, які для мільйон людей є святими. Якщо ми зараз беремо, я так розумію, чисто соціально-культурний якийсь аспект, зараз не вдаємося в богослов'я. Для мільйон людей ці речі є святими. І тому, якщо хтось хотів би, не знаю, полемізувати з цим, або, ну тут окей, тоді ми риторична дискусія і розмовляємо. Натомість насміхатися з цього і так відкрито, публічно, ну то це є неадекватно абсолютно.
Мені здається, що насмішка – це велика частина людської культури в принципі. І починаючи від Енеїди тої самої, а це є форма певного діалогу з насмішкою, з пародією, з іронією і самоіронією. Мені здається, церква просто позбавлена самоіронії. Вона закостеніла в своєму уявленні про себе.
Абсолютно не позбавлена самоіронією. Є... Ні, якщо ми нічого подібного. Якщо ми подивимося Біблію, там є багато такого жанру, як сатира, де пророки там стібаються, не знаю, з інших, з язичників.
З інших, з язичників, але не один з одного. Не з того, що є ядром віри, релігії і так далі.
Ну, ні, також пророки теж показують надуживання зловживання, в тому числі і релігійні. То це не є проблема. Далі. Святі, дуже багато святих теж були, вибачте, гострі на язик, в словах не перебирали, якщо подивитися на кореспонденцію Єроніма з Августином <laughs> або святого Василія Великого.
Тобто вас не ображає, коли святі тролять одне одного, але коли не святі тролять святих.
Але вони не тролять святі речі. Святий Єронім не дозволив собі ніколи там сказати, що там, там, ти не знаю, твоє святе письмо, там щось там, ну, так, в лапках.
Так.
Ніколи, більше того, ну,
Отче, але от мені здається, базово образа почуттів віруючих говорить про погану віру. Якщо у вас є сильна віра, то що вас може образити? Це така формула, яка, як образа гомосексуалістів, наприклад, як образа там юдеїв. І от, ой, ви мене образили, все, давайте, давайте, вибачайтесь дуже швидесенько. Якось так виглядає.
ну, я розумію цю образу не в якихось там сентиментальних категоріях, хоча, можливо, ну, тут дуже прикро було, ну, багатьом віруючим на це все споглядати. Це щось, ну, значно глибше. Мені прикро і мені соромно, що на нашій землі такі речі відбуваються. Це є знак значно більшого, ширшого процесу, значно ширшого процесу, над яким варто задуматися, чому це відбувається. Але тим не менше це відбулося. Ну.
Давайте я вам запропоную ширший контекст, наприклад, історичний. Мені здається, що культура чорта в українській культурі досить глибоко сидить. Це українські колядки, це образ чорта в українських колядках. І це також образ цієї насмішки. Це також чорт, наприклад, у Гоголя, де з ним кипкують, де він кипкує, де з нього кипкують і так далі. Тому мені здається, оце от биття в груди, ми християнська країна, як так сталося? Та ні, так завжди було.
Справа в тому, що
Це просто нормальна частина культури, якою ви, християни, не хочете помічати.
ну, одна справа є якийсь фольклор, який не належить до ані суті віри, ані до обов'язкових якихось речей, там, не знаю, які є інколи, скажімо, тримається певних меж, інколи виходить за якісь там межі. Ну, до прикладу, гадання, ворожіння на Андрія.
Але ви можете собі уявити, що якийсь там священник Спиридон образився на Гоголя в 18-19 сторіччі.
Але друга річ, це, ну, ні, це абсолютно не те саме. А друга річ, це коли Не метафорично використовують якісь речі. Колядка, ну так, це ну, зрозуміло, що це є в фольклорній формі, щось там використовують. А коли справді на сцені роблять іконостас, ставлять свічки, ставлять і співають реальні тексти з літургії, їх перекручуючи, ну, вибачте, якщо би хтось поїхав, не знаю, хай буде в сусідню нашу державу, хай буде в Польщу, і співав там, перекручуючи гімн Польщі з насмішкою, ну, то це однозначно було би сприйнято і однозначно засуджено. Так само, якщо би хтось приїхав до нас і теж би перекручував гімн, насміхався з державних символів і так далі. Ну, тим не менше, коли хтось приїжджає і сміється з символів, з дійсності, з істин віри, які близькі є для мільйон людей, ну, о, нормально, ви просто не вмієте конструктивно приймати насмішку.
Ну так, ви не можете посміятися.
Ви не можете посміятися. Над чим сміятися?
Або, наприклад, ви хочете, щоб було тільки по-вашому, що ваша естетика – це є святе, а інша, навіть інша антиестетика – це блюзнірство.
Ну, Це наше право, якби, ну, да, ми так вважаємо, ми так віримо. Ви не мусите поділяти нашу віру, але не мусите теж з нею насміхатися.
Ясно.
Тобто.
Ясно. Отже, ви можете погодитися, що християни в цілому войовничо налаштовані по відношенню до сатаністів? Зважаючи на всю умовність ось цього збирального поняття.
Я по-другому скажу, що християни абсолютно войовниче налаштовані проти сатани. Це є ворог, однозначно. В принципі, саме слово сатана означає противник з єврейської мови. Однозначно войовничо налаштовані щодо, назвемо це, ідеологічно-псевдорелігійна течія сатанізму. Ми, як церква, вважаємо абсолютно це шкідлива річ, яка шкодить людському спасінню. Але ми не є войовничо налаштовані щодо людей. Навпаки, ми є відкриті, щоб діалогувати. Я відкритий, щоб діалогувати з сатаністом, якщо він буде базувати на якихось мериторичних дискусіях, аргументах буде базувати. Якщо він буде кидатися просто там, не знаю, популістськими якимись фразами, ну, то, або там переходити на особистості.
Ну і, наприклад, цей сатаніст умовний вам каже: та я просто приколювався. Та я не хотів вас образити, просто по фану. Що би ви йому відповіли?
Ну, що це не смішно.
Він скаже: а мені, моїм друзям було смішно.
Ну, йдіть з друзями там і робіть собі це.
Ми так і зробили.
Не мусите.
Ми так і зробили. Ми до вас в храм не йшли, і в вашому храмі ось це те, що не смішно для вас, не робили.
Ну, християни — це не тільки храм. Ну, християни живуть в місті, живуть теж в Тернополі. <laughs> Живуть теж.
Тобто вся територія християнська, а відповідно для тих сатаністів, які хочуть поприкалуватися, ну, місця немає.
Ну, я розумію, про що.
Я розумію.
Ні, ну, Вони хочуть визнавати якісь там свої. Я вважаю, що це абсолютно шкідлива річ. І моя думка є дуже проста. Такі речі повинні взагалі заборонені бути в державі. Але оскільки держава є світською і є дуже сильно здехристиянізованою, то я розумію цю проблему, якби. Я розумію, що це, ну, говорити зараз, що це має бути там, не знаю, заборонене, ну, то скажуть тобі, ей.
Отже, ви уточнили, що ви не проти сатаністів, тобто людей, а ви проти руху і ідеології.
Я не проти людей.
Я вам запропоную інший рух, ідеологію, культуру, в яку пірнають молоді люди, так само як молоді люди є основою руху сатаністів, різних рухів, звичайно.
Ну.
Це культура емо, але я ніколи не зустрічав на такому самому рівні війну християнства проти шкідливої для підлітків культури емо. Просто приходить момент, коли молодий хлопець, дівчина розуміють, що це дитячі ігри, і вони закінчилися, і переростають в нормальне доросле життя, закидаючи це емо. А ви, християни, акцентуючи, як поганий цей дьяволізм, сатанізм і так далі, ви іще більше закріплюєте цих людей, які би могли просто це по-підлітковому перерости.
Ну, якщо ми візьмемо приклади, які ти навів в Тернополі, то це далеко не підлітки виступали.
Молоді люди.
Це раз. Два, якщо підлітки займаються чимось небезпечним для їхнього духовного життя, для їхнього спасіння, то церква має обов'язок про це говорити, і церква про це говорить.
Рух емо, рух готів, все.
І яким чином войовничо, яким чином церква також висловлюється і щодо готів, щодо культури смерті, щодо різних небезпек, які з цим пов'язані. Я, на жаль, або на щастя, не знаю, не сильно зараз обізнаний з тими субкультурами, про які ти згадав, емо, готи і так далі.
Я також не обізнаний, це я так згадую із того часу, коли
Тому мені важко сказати, що там, ну не знаю, що там, ну, напевно, є якесь нездорове зацікавлення смертю в значенні, не знаю, всього, що пов'язано зі смертю і так далі. Тобто є певний елемент плекання культури смерті, і церква однозначно каже, що не потрібно цього робити. Натомість, якщо йдеться про сатанізм і про цю, не знаю, релігійну чи псевдорелігійну течію, ну то для мене зрозуміло, що не потрібно ані поклонятися, ані, не знаю, якимось чином наслідувати противника роду людського. Ну, то для мене є, як для християнина, то є ясно.
ви читаєте Гете чи Булгакова, ви симпатизуєте Мефістофелю та Воланду? Я симпатизую, відразу скажу.
Насправді це дуже твори непрості, і потрібно було би Сказати про певні герменевтичні ключі щодо цих творів. Ну, якщо йдеться про Булгакова, то таким, на мою думку, герменевтичним ключем є зруйнування храму Христа Спасителя, бо саме на ту частину показує, Господи, Воланд, так? І каже, що ось все це моє. Чому моє? Бо там вибухнув повітря, як вибухнув, там взірвали в повітря храм Христа Спасителя. Тобто, якщо немає Христа Спасителя, немає його в нашій батьківщині, то дійсно все є, все належить отому Воланду. Відповідно, що мені тут <laughs> симпатизувати? Тобто, це твори, які потрібно розуміти.
Наприклад, якщо я симпатизую цим персонажам Мефістофелю та Воланду, і мені вони видаються витонченими, цікавими, оригінальними, вони оригінально себе поводять і так далі, то це є небезпечно для мене.
Ні, я думаю, що ні, що, ну, це...
Якщо людина так само до сатани ставиться як до певного метафоричного образу, то це небезпечно?
Це певна ігноранція, це певне незнання. От і все. Ну, що я можу сказати людині, яка там ставиться, яка начиталася казок і сприймає там, не знаю, чорта якогось як казкового персонажа. Ну, я просто можу сказати, що слухай, ну ти ще не все знаєш. <laughs> Тобто, для того, щоб говорити...
Але фактично її чорт, про якого знає вона, він нормальний, він просто персонаж казки.
Ну, я допускаю, що як персонаж казки, то нічого такого їй зробити не може. То, ну, можемо взяти тут і, не знаю, Володара Кілець, там, не знаю, інші такі фентезі, де є багато різних темних сил і так далі. На мою думку, є дещо небезпечні казки, які замість метафоричних різних обрядів описують реальні. Я чув, що такі реальні обряди описані в Гаррі Поттері. Але оскільки я не є спеціалістом з Гаррі Поттерології, то я <laughs> не буду на цю тему казати, але скажу, що я чув таку думку, здається, її висловив Габріель Аморт, один з екзорцистів ватиканських, що там...
Друзі, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво було б вам розмова скептика зі священником на тему якихось літературних творів, того самого Гаррі Поттера чи то Володаря Перснів, перепрошую.
Ну, чув, що є там описані, наприклад, там близько десятка реальних якихось ритуалів, які використовуються в сатаністичних сектах. Ну, але не знаю.
Мені здається, що ми вже затягнули, і я хочу перейти швиденько до висновків. Можу запропонувати свої, перш за все, щоб ви могли їм відповісти.
Не такий страшний, можливо, чорт, як його малюють. Можливо. І ті люди, які собі граються в сатанізм, вони нічого серйозного, нічого небезпечного не мають на увазі. Вони просто діти, підлітки, молоді люди, які просто граються в певні символи. Чи варто до них так серйозно ставитися, як не говорив войовничо, як ставляться християни? Отець.
Дуже часто чорт не є таким, як його малюють, і дуже є велика різниця між справжньою сущністю лукавого і різними метафоричними образами, які є в культурі і, не знаю, фольклорі і так далі. Тим не менше, сатана є ворогом людського роду, так нас вчить Біблія, так нас вчить Откровення. І з ворогом потрібно воювати, потрібно боротися, зокрема при допомозі Божого Слова і молитви. І цього вчить нас наш Господь Ісус Христос, який на кожну спокусу лукавого каже: «Написано, написано, написано». Тому пізнаваємо Боже Откровення і тримаємося подалі від усього, що навіть носить маску лукавого або вид, або щось, що може спонукати його зацікавленість вами. Він і так цікавиться, щоб нас погубити. Не потрібно йому в цьому допомагати.